Як і обіцяла, показую вам, як нам зробили ремонт, як нам відновили житло. Це коридор, виходити не хочу, бо тут плитки нема. Пам'ятаєте, що тут було? Відкрите небо. От, двері. Хто дивився е, минулого року моє відео, якраз в такий час ми були вдома, тут були повні руїни. Тут не було нічого. Стіни не було цієї. Стіну нам нову зробили. Отут замість стелі було відкрите небо, хто пам'ятає. Отих стін всіх не було взагалі. Пам'ятаєте? А ось так нам зробили. Тут кладовка, тут туалет. Ось. Нічого тут не було. Тут спальня, всі оці стіни наново мурували. Ну, хто з вас слідкував, тут спальня, то ви знаєте. Я робила фотографії, як тут було і як тепер тут стало. Ось. Коридор наш. І отут студія. Пам'ятаєте? Нічого не було. Відкрите, повністю відкрите небо. От так нам зробили. Матрас нам позичила Таня, наша сусідка знизу. Отут нам міняли плити перекриття, дві чи три, я вже не пам'ятаю. У нас тут все було, і там в спальні все було провалено. Ну, якось так. Ще нічого нема. Ми приїхали на декілька днів. Прийняти роботи потрібно було. Ну, ось так нам зробили. Балкон там засклений, тільки що нема зверху криші на тому балконі. Ось так. Всім дякую за допомогу.